Доброго дня! Ви на каналі магазину Felex.ua, і сьогодні у нас на відеоогляді буде порівняння популярного тримеру для одягу для видалення ковтунців від суббренду Xiaomi Deerma та його оновлена версія. І розпочнемо з комплектації. Для зарядки обох пристроїв використовуються кабелі формату Type-C. Також в комплекті йдуть дві липкі стрічки. Одна йде в коробці, а інша вже встановлена в самому тримері для одягу. В оновленій моделі щіточка для очищення не йде, і ми розкажемо трошки пізніше, чому саме так. Давайте ж перейдемо до візуального порівняння корпусу. Бачимо, що оновлена модель стала більшою. Це пов'язано з тим, що контейнер для ковтунців був збільшений, і вона стала важкішою. На це також є причина, тому що ємність акумулятора виросла з 350 мАч до 500. І це збільшує автономність та, в принципі, час користування. І розпочнемо більш детальний огляд з нижньої частини тримера. Тут є липучка для очищення одягу. Скажу вам чесно, це корисна річ, але те, як вона реалізована в попередній моделі, це не зовсім зручно, тому що ти просто не розумієш, де ж за неї взятися, щоб почистити свій одяг. А в новій моделі це зовсім інша справа. Це тепер абсолютно окремий девайс, який повністю дістається з корпусу, до якого кріпиться на магніті. І вже такою маленькою ручкою, за яку ви тримаєтесь, ви можете чистити свій одяг абсолютно без проблем. Змінювати саму липку стрічку тут також стало легше. Ви просто трошки прокручуєте цей чорний елемент і дістаєте валик. В попередній ж версії все не так просто. Ви його начебто провернули, не зовсім з першого разу це виходить. Ось. І дістаєте цей валик, але щоб вставити його назад, це потрібно засунути зворотньо і вже давити, поки не знайдете потрібний ракурс. Ну, коротше кажучи, в оновленій моделі це набагато зручніше. Зараз я вам продемонструю, як же потрібно було очищувати тример після того, як ви видалили катишки зі свого одягу. В попередній моделі вам потрібно було відкрутити передню частину, і, по суті, це і є контейнер. Тобто ви бачите, що його тут майже немає. Ви тою щіточкою, яка йде в комплекті, тут трошки прочистили, і, в принципі, на цьому все. Ви його закручуєте назад.
В новій же моделі це реалізовано зовсім по-іншому, і це великий плюс, тому що позаду є магнітна кришка, під якою ховається повноцінний великий контейнер. В разі чого ви можете промити його водою тонкою струєю, тому що тут з'явився захист від вологи. Але ми радимо це робити під слабким напором і перед подальшим використанням просушити або насухо протерти від залишків вологи. Якщо ж у вас залишилися катишки або забруднені елементи на лезах передньої частини, ви її можете також відкрутити, зняти саме лезо, окремо його прочистити і, якщо є потреба, то промити водою і передню частину. Потім все це назад зібрати і користуватися далі. І ще є невелике доповнення. Що в попередній, що в оновленій моделі є захист від випадкового спрацьовування лез, коли знята захисна кришка. І, до речі, кількість лез в попередній моделі 3, а в оновленій кількість лез з нержавіючої сталі збільшена до 6. І раптом що, то вони повністю взаємозамінні. Якщо ви, наприклад, не знаєте, де знайти леза для нової моделі, ви, в принципі, можете на нашому ринку придбати леза для попередньої і встановити їх на оновлену версію. Ну і тепер перейдемо до основної мети цього девайсу. Звісно, це зістрігання катишків з одягу. Ми чесно хотіли вам продемонструвати це на практиці, але, на жаль, не знайшли одягу, який у нас має катишки. І розпочнемо з попередньої моделі на словах. Вона вже на ринку у нас присутня близько 2-3 років, добре себе зарекомендувала, до неї немає жодних нарікань. Тобто зі своєю функцією вона на протязі такого тривалого часу використання повністю справляється. Якщо ж порівнювати з оновленою версією, то тут є декілька крутих нововведень. Перше, це те, що ви можете обирати довжину зістрігання катишків з одягу, прокручуючи передню частину тримеру. Також тут було збільшено потужність мотору. Якщо в попередній версії це було 7000 обертів на хвилину, то в оновленій вже 7,5 тисяч. І це дає нам змогу обирати швидкість обертання лез. Так, тут тепер на вибір доступні три режими швидкості.
До речі, навколо кнопки включення тепер є індикатор роботи, який світиться блакитним кольором. Що можемо сказати у заключення? Обидва пристрої не займають багато місця. Якщо вам потрібно його використати під час поїздки, то сміливо можете закидати його в сумку чи в валізу. Для кого можемо радити попередню модель? Для тих людей, які все ж таки хочуть більш компактний девайс. І, до речі, він буде трішки дешевший, але зі своєю функцією справляється на всі 100%. Нова модель, якщо ж когось зацікавила якась з оновлених функцій, то також сміливо радимо до використання. В принципі, на цьому в мене все. Якщо у вас залишаються запитання, то коментарі для вас відкриті. Посилання на обидва девайси будуть в описі під цим відео.